Дуже часто можна почути від тренерів успішного успіху про те, що якщо наполегливо продовжувати рухатися, то успіх не забариться. Але є нюанс. Дійсно, цілеспрямованість, наполегливість, вони необхідні для успіху. Іноді може повести і без цього, але то велика рідкість. Проте іноді цілеспрямованості і наполегливості недостатньо. Шлях до успіху і утримання в нього можна порівняти із поїздкою на тривалу дистанцію. Цей шлях, він сповнений ймовірних пригод, іноді невідомий і заплутаний. Але коли ви без пального, то автівці якось начхати на всі ваші таланти, на все ваше аналітичне мислення і навіть на екстрасенсорну чуйку. Це я веду до того, що тіло є базою в цій метафоричності, так? Автівка – це наше тіло, тому що ми все реалізуємо через тіло. Точніше, базою є навіть рівень, як то кажуть, кінетичної енергії, активної енергії в нашому тілі. Тому ми можемо робити все, що в наших силах, але результату не отримувати. Та головний висновок, який я зробила протягом всього свого життя, доки досліджую цю тему, це що іноді для підняття рівня енергії не менш важливою є відсутність певних дій, на яку ми можемо розтринькати вмить усе. Це канал SUBLIMNATA. До зустрічі!